Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про новини супертесту. На супертест викатили нових три машинки. Це у нас, виходить, дві ПТшечки дев'ятого рівня і одна троєчка, важкий танк француз третього рівня. Давайте почнемо з француза. Значить, що ми маємо? Це F C M два C, французький важкий танк третього рівня. Ця машина другий важкий танк третього рівня в грі, однак це перший недосліджуваний важкий танк цього рівня. F C M два C можна по праву назвати однією з самих унікальних машин World of Tanks. Її можна порівняти з TOG два. І ось чому. Танк дуже довгий, високий, важкий та повільний. Його максимальна швидкість становить лише п'ятнадцять кілометрів за годину. За потужність, е, за потужністю сім цілих одна десята кінських сил на тонну. Для порівняння, в TOG два має швидкість чотирнадцять кілометрів за годину з потужністю сім цілих вісім десятих кінських сил на тонну. Однак башта F C M два C обертається не на триста шістдесят градусів, а тільки на триста двадцять. Тобто ж башта в нас тут буде неповного обороту. Але кути нахилу гармати одні з кращих на одні з кращих у грі, навіть не на уровні, а в грі. Мінус двадцять градусів униз. Це, звісно, дуже жорстко, мінус двадцять. Вона оснащена дуже потужною гарматою сімдесят п'ять міліметрів, яка завдає сто десять одиниць шкоди за постріл. Це доволі таки непогано, як для тяжика третього рівня. Давайте більш зараз детальніше е, обговоримо. Е, значить, що ми маємо? шістдесят два міліметри бронепробиття базовим снарядом з альфою в сто десять, вісімдесят шість міліметрів бронепробиття голдовим снарядом з альфою теж в сто десять і тридцять вісім міліметрів пробиває у нас фугасик сто сімдесят п'ять альфи. Скорость, швидкість польоту снарядів у нас виходить базового п'ятсот п'ятдесят і голдового чотириста п'ятдесят, фугасик теж летить п'ятсот п'ятдесят метрів за секунду. п'ять і п'ять, п'ять з половиною секунд у нас перезарядочка, швидкість зведення в нас дві цілих три десятих секунди. І точність у нас нуль сорок два на сто метрів. Це просто дуже дофіга, <laughs> навіть при тому, при, при, при тому, що він е, ну, єлі-єлі їде, там плюс п'ятнадцять кілометрів, це там взагалі нічого. Е, ну, кути вже вище я говорив, мінус двадцять вниз, двадцять вгору. І е, запас е, снарядів сто двадцять чотири штучки. Це якби багато, я не знаю, де їх можна буде вистрелювати там навіть на третіх рівнях.
Е, так, е, знову ж таки, п'ятнадцять кілометрів ми їдемо вперед, вісім ми їдемо назад, е, п'ятсот кінських сил у нас в цілому потужність нашого двигуна, сім цілих одна десята лошадочка у нас на тону іде, і швидкість обертання у нас іде двадцять градусів, тобто ж такий він буде медленний, неповороткий. Е, ми маємо шістсот хітпоінтів. Е, броня башти у нас сорок п'ять міліметрів в лобі, двадцять два борта, двадцять два корма. Броня корпусу у нас тридцять п'ять міліметрів в лобі. Ну, в общем, по кругу тридцять п'ять, що в лобі, що борта, що корма, везде тридцять п'ять міліметрів. триста двадцять у нас іде огляд. Ну, е, не знаю, як, як написав Wargaming, це унікальний танк по типу TOGA два, тому я думаю, що це буде, скоріш за все, або за якісь там по типу Twitch дропси, там потрібно буде фармити. Ну, навряд чи це буде нова там гілка, або там ще щось. Або, як варіант, можливо, тестується вже аж на наступний новий рік, як подарунок на новий рік, там, да, під ялинку. Теж може бути як варіант. Але, скоріш за все, це буде якийсь такий, е, така унікальна машина буде по типу TOGA два, е, фармитиметься там, скоріш за все, якби Twitch дропсами і всякою такою білібердою. Тому будемо слідкувати далі за новинами, подивимося, як і що воно буде. Е, наступна ПТшка у нас іде американська, дев'ятого рівня ts шістдесят. Ця машина може похвалитись баштою з сектором обстрілу сто тридцять шість градусів. Знову ж таки, теж неповне обертання йде башти у нас. І е, заднє розположення башти. На екранах у вас зараз буде скріншотик, можете запаузити, подивитися. Е, дуже хороше лобове бронювання корпусу та башти дозволяє ts шістдесят відбивати або блокувати значну частину снарядів супротивника. Е, тобі ж його можна буде використовувати як важкий е, танк. Тут комфортні параметри зброї, тут гармата йде сто двадцять міліметрів з високим, з високими показниками шкоди за хвилину, дають можливість стабільно видавати хороші результати по шкоді, а також ставити на каток суперників, що е, зазівалися. От так от у нас е, Wargaming описує. Е, давайте детальніше подивимося. Значить, ми маємо двісті п'ятдесят вісім базовим е, снарядиком, ББшечкою бронепробиття з альфою в чотириста. Голдовий ми маємо триста двадцять бронепробиття з голдою в чотириста. Фугасики в нас б'ють шістдесят міліметрів, п'ятсот п'ятнадцять альфи.
Е, що хочу сказати, п'ятсот, двісті п'ятдесят вісім для дев'ятки, тим паче для ПТшки, це не дуже багато, я б сказав би, і Альфа чотириста це теж не дуже багато, але тут іде перезарядка вісім цілих дев'ять десятих секунди. Е, навіть в базі немає дев'яти секунд перезарядки, що е, дає нам якби розуміти те, що це буде така собі швидкострільна гармата ПТшечка. До речі, мабуть, буде одна із таких теж унікальних, я, я вважаю, в грі. І е, опустити тут в цілому перезарядку можна буде приблизно там десь до семи секунд. І ну, це буде прям дуже сильно. Якщо це вийде в реліз, і, ну, вже на основу з такими параметрами, це, звісно, буде дуже сильна ПТшка, як на мою думку. один і сім у нас іде час зведення, це взагалі просто супер, як для ПТшки навіть. Розкид на сотню у нас іде нуль чотири, це теж доволі таки непогано. Мінус сім, гармата опускається вниз, плюс двадцять вгору. До речі, непогано, мінус сім, якщо брати до уваги те, що в нас заднє розположення башти. І сорок снарядів ми маємо боєзапас. тридцять п'ять ПТшка наша їде вперед, дванадцять їде назад. Не дуже швидко. вісімсот кобил у нас іде двигун, чотирнадцять з половиною лошадок ми маємо на тонну, двадцять вісім скорость обертання. Ну, двадцять вісім скорость обертання башти, а вісімнадцять скорость обертання корпусу. Не дуже вона буде в нас по динаміці прям такою солідною. Турбінку потрібно буде ставити, але потрібно розуміти, що це П Т. П Т ця буде штурмова, ви будете використовувати як е, тяж. Е, далі ми маємо тисячу сімсот хітпойнтів, непогано. Е, бронювання башти сто двадцять міліметрів в лоб е, і вісімдесят... Е, ні, ой, путаю, сто, сто, бронювання корпуса сто двадцять міліметрів в лобі, вісімдесят е, борта, сорок корма, вибачаюсь, переплутав. І триста міліметрів в лобі башти ми маємо, вісімдесят е, борта, шістдесят корма. Огляд у нас іде триста вісімдесят, дальність зв'язку сімсот сорок п'ять. Як по мені, непогана е, така виходить ПТшечка, доволі таки цікава буде в, св-, ну, в своєму, е, в своєму роді. Тому цікаво буде подивитися, що це буде. Я, особисто я вважаю, що щось, чомусь мені так кажеться, що це буде нова гілка. Що це буде нова гілка е, П Т, е, США. Не знаю, пишіть свою думку, можливо, буде за якийсь івент. Ну, я думаю, скоріш за все, що Wargaming планує ну, ввести нову гілку е, ПТшок американських. Хоча навіщо це вже буде третя, мабуть. І останній сьогодні представник у нас Швеції, теж це наша ПТшечка. Тут в нас Wargaming зазначає те, що вона преміумна. На тестування відправляється шведська преміум ПТ САУ дев'ятого рівня. Преміум ПТ САУ дев'ятого рівня. Лат Стрітсфордон сто двадцять. Зараз на екрані у вас є скріншот, можете зупинити, подивитися. Ця машина має всі відомі риси шведських ПТ САУ. Низький профіль, облоговий режим, ведення вогню і комфортна гармата з гарним бронепробиттям. Низький силует забезпечує чудові показники маскування. Одна з відмінних рис цієї ПТшки – це потужна сто двадцятиміліметрова гармата зі шкодою в чотириста двадцять одиниць, що не характерно для досліджуваних шведських ПТ САУ. Завдяки йому машина може ефективно надавати підтримку союзникам і стримувати хвилі противників, що наступають. Бронепробиття базових снарядів в нас складає двісті дев'яносто міліметрів, спеціальних триста тридцять міліметрів. Час зведення в нас три секунди, в облоговому режимі одна і дві секунди. Розкид на сто метрів нуль чотири, в облоговому режимі нуль три. Час перезарядки десять секунд. Е, давайте більш тепер детально. Е, дійсно, двісті дев'яносто міліметрів бронепробиття базовим снарядом чотириста двадцять альфи, триста тридцять голдою чотириста двадцять альфи і шістдесят міліметрів пробивають у нас фугасики з п'ятсот тридцять е, альфою. Далі, десять секунд ми маємо перезарядку. Швидкість зведення три секунди, в облоговому режимі одна і дві секунди. Точність нуль чотири в облоговому режимі у нас нуль три метри. Це, ну, в принципі, непогано. Мінус десять угли вниз, дванадцять вгору. Ну, я так розумію, це вже в облоговому режимі, мабуть, тому що тут не, не зазначено, але я думаю, що, скоріш за все, це так, мінус десять буде конкретно в облоговому режимі. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят кілометрів за годину, назад сорок п'ять кілометрів за годину, практично одинакова. І в облоговому режимі маємо десять вперед, десять назад. триста двадцять у нас кобил сам двигун, сімнадцять кобил на тону ми маємо. Тому, а, і далі. тисяча п'ятсот одиниць хітпоінтів у нас, бронювання у нас сорок, маємо в лобі двадцять борта, двадцять корма. Ну тут, я так розумію, будуть екрани, скоріш за все, двадцяти або тридцяти міліметрові по бортах, що, в принципі, доволі непогано. Ну, кути нахилу, я б не сказав би, що тут прям якісь ярко виражені і що ПТшки, ну, ПТшка ця буде щось танчити. Я, скоріш за все, ні. Це буде така кустова ПТшка, в принципі, в, дух, в дусі е, ес те ер ве.
І огляд ми маємо триста шістдесят, не дуже багато, і сімсот десять дальність зв'язку. Огляд, звісно, треба буде розкачувати в ній, це сто відсотків. І робити максимально кустову П Т, давати Д П М, і щоб, ну, ви максимально комфортно настрілю-, настрілювали з місця, там, можливо, там на дефі бази, от такого плану. Подивимось, я не люблю такі ПТшки, мені не подобається цей стиль гри, тому вона мене в цілому не особо цікавить, але я знаю, що багато є прихильників таких ось ПТшок, такого стиля гри, тому я думаю, вам сподобається ця ПТшка. Це однозначно краще, ніж той, що та ПТшка німецька, яка в нас за бойову перепустку, за жетончики, які там ми фармили, да? І хто її взяв. Однозначно вона краща, сто відсотків, тим паче це преміумна ПТшка. Де вона буде, як вона буде, за що вона буде, можливо, новий івент, можливо, буде якась там доп-глава бойової перепустки, чи, ну, в цілому, знову ж таки, будемо дивитись, спостерігати за новинами, що, що нам дасть Wargaming, які там в подальшому буде, ну, в цілому розвиток всіх, всіх оцих, так би мовити, событий. Будемо дивитися, подивимось, понаблюдаємо. Отакі в нас новини, друзі, супертеста. Підписуйтесь на канал обов'язково. Якщо вам сподобалось відео, прожимайте вподобаєчку, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього, які у вас предположення, де ці танки будуть, як ці танки будуть. Ну, в цілому пишіть, цікаво буде з вами поспілкуватися в коментарях. Ну і обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, там я раніше викидаю ці всі новини, тому теж можемо там поспілкуватися. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, всім мирного неба і до скорих зустрічей. Пока-пока.